Добрий день, колеги, фундукарі, глядачі мого каналу. Сьогодні 17 серпня. На огляді такі горішки таких сортів, як Керасунд довгий, Подарунок Юнатам, Дар Павленко, Ракетний. Так, кинемо на вагу приблизно ці горішки, щоб знати, скільки вони приблизно важать. 3,5, 3,3. За 3 грами горішки. Так гарно виповнений. Не бачив я хвороб по ньому за 3 роки. Шкарлупа 0,7. Йдемо далі. Сигналки. Дарунок Юнатам. Невеликий ще, звісно, але дуже гарний горіх. Мені дуже подобається його колір. Такий бордовий якийсь переливається аж срібним. Дуже гарний горіх. 2,3, 2,4. Ну, думаю, він буде за 3,5. В наступному році це сигналочки. Ви там бачили по поліні. Я поліну показував, які там розбіжність між сигналками і вже врожаєм першим. 2,3. Так приблизно виповнений горішок. Заміряємо шкарлупу. 1,3. Досить товстувата. Як на такий невеликий горішок. Ну, побачимо в наступному році. Так, сигналки Дар Павленко. Довгий горіх. 3,2. Ага, 5,8. Цей був, мабуть, пустий. Ще був 3,2. Не запилений, мабуть, був. Так, це вірно.
Цей не запилений. <clears throat> Таке у нас виповнення горішка суперове по зав'язку. Зараз заміряємо шкарлупу. 0,7. Нормально для такого великого горішка. Так, цей не запилений, видно по ньому, що він якийсь браковий. Так, і тут у нас ракетний. Ну, кажуть колеги, що це може бути не ракетний, а кульовий. Ну, в принципі, неважливо. Головне, що горішок гарний і смачний, і не хворіє. Що це там? О. Що таке з вагою? О. О, цей <clears throat> ваші, бо ще вологи більше, ніж ці, ці вже аж перестигли. <clears throat> Так, виповнений горішок. Суперово. Він вже випав на землю. Я там не доходив до кінця рядів і не бачив, що цей ракетний вже посипався. Зараз заміряємо товщину шкарлупи. Супер. 0,5. Суперово. То й видно, що вона тоненька. Видно по стінках. В принципі, і без штангенциркуля. <clears throat> Такі в нас були на огляді сьогодні горішки. Керасунд довгий. Дарунок Юнатам, сигналочки. Дар Павленко. Теж сигналочки. Це всі горіхи, що були на кущі. І ракетний або кульовий. Вже третій врожай. Ах, які красені. Все, друзі, всього вам найкращого. Садіть фундук, смакуйте корисні горішки. Всіх благ вам, здоров'я, мирного неба. Привіт вам із Закарпаття. Па-па.